Цю фотозону створила бібліотекарка бібліотеки філії №2 Торецької міської центральної бібліотеки з бібліотеками-філіями та мешканці Торецької громади. Натхненням при її створенні були яскраві жовто-гарячі соняшникові поля, якими була рясно прикрашена наша область влітку. На жаль, зараз ми не маємо змоги поїхати додому, тому дорогі серцю краєвиди вирішили закарбувати у цій творчій роботі. В цю фотозону вкладена ідентичність природи, мешканців, історії та традицій рідної Донеччини. Тому я впевнена, що ця робота відгукнеться в серцях багатьох людей. Орнаменти вишивки ми вирішили зобразити малюванням, а декорувати роботу квітами соняшника та волошками з атласних стрічок. В цій фотозоні закодовані слова «воля», «доля» і «Донеччина». Також з нагоди святкування Дня вишиванки для популяризації української народної символіки та традицій 16 травня відбудеться творчий майстер-клас «Розмалюй вишиванку». Ми чекаємо на вас!